Якщо ми говоримо про бізнес?
Тому що скасовуються деякі види організаційно-правових форм серед підприємств, і їх потрібно буде змінювати. Тобто скасовуються такі підприємства, як державні підприємства, комунальні підприємства, фермерські господарства, приватні підприємства, і дається строк 5 років на перехідний період для того, щоб перетворити або припинити ці підприємства в цілому їхню діяльність і адаптувати. По факту у нас залишається далі дві організаційно-правові форми – та товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерні товариства.
Тобто всі приватні підприємства по факту мають перетворитися в товариство обмеженої відповідальності.
Так, на час цієї реформи дається 5 років, і якщо цього не зроблять протягом визначеного часу, то досить такий суворий перелік відповідальності, починаючи від того, що можуть забирати доходи такого підприємства, я так розумію, дохід держави, обкладати можуть різними санкціями штрафними, можуть забирати, позбавляти ліцензії і вплоть аж до ліквідації самого підприємства. Тобто, звісно, якщо підприємство є перспективним, то тягнути взагалі не варто. Також хочу врахувати, що не варто чекати, коли буде проходити, як в нас завжди все робиться, в останній місяць чи навіть в останній рік. Тому точно не потрібно чекати 5 років, потрібно вже одразу розпочинати ці зміни для того, щоб був час.